Привіт-привіт, мої незламні друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про пряжу, яку мені е, вислали на тестування з магазину Anje. І що я хочу вам сказати? Я настільки задоволена, ви собі не уявляєте, скільки я отримала задоволення, який то був релакс, поки я в'язала з цієї пряжі. Мені просто не хотілося її випускати з рук. Настільки вона і приємна на дотик, і красива. Ну, я просто в захваті, чесно вам скажу, я в захваті, мені вона дуже подобається, і я би ще із задоволенням з неї пов'язала. Або з її подібної, або, або із неї. Ну, ще пов'яжу, ще трошки залишилось пряжі. Тут залишилось в мене, я важила цю бобінку двісті двадцять грам. Коли я зважувала, як получила, то було шістсот п'ятдесят грам, тобто чотириста тридцять грам вийшов кардиганчик. Ну, зараз все по порядку. Розкажу вам, що то за пряжа. Я собі просто записала склад. Склад тут тридцять два відсотки мохер, двадцять вісім відсотків вовна, тридцять сім відсотків поліакрил, три відсотки люрекс. В ста грамах сто дев'яносто метрів, п'ятдесят гривень сто грам коштує. В'язала я кардиганчик спицями шість шість. Ниточка просто шикарна. Ну, мені просто важко навіть передати свої емоції, бо то був такий релакс, я так вечорами потрошечки в'язала з таким із задоволенням. Ну, був би ще більший кайф, якби я не знімала майстер-клас. Майстер-клас, не знаю, чи вийде скоріше від цього відео, чи вийде пізніше від цього відео, бо я не знаю, чи донька його змонтувала, але майстер-клас вже є. І покажу, що в мене вийшло з цієї пряжі. У мене вийшов ось такий кардиганчик. Так, можна защіпнути гудзички, щоб гарніше було видно. Ось так. Защіпну гудзички, бо я його прала і чомусь ті гудзички мені два потемніли, а один залишився білим. А в чому тут причина, я не можу сказати. Може, треба було спочатку м- випрати кардиганчик, а тоді його, м- а тоді пришивати гудзички. Дивіться, яка краса в мене вийшла. Рукав трішки пишний, так сильно широкий не робила, бо нитка товстенька, і щоб не було так занадто. Вже дуже, тим більше, то не на, на худеньку, на худеньку даму, на, на стройну даму, не на таку, як я, тож рукава я дуже широкого не робила.
Ось так в мене. Я тоді зв'язала зразочок, вам показувала. І ось я використала візерунок. У мене на каналі є «Морські хвилі», називається. Я починала ним в'язати ось так. І візерунок замочки для укріплення витягнутих петель в мене теж є на каналі цей візерунок. Ось так я використала цей візерунок. І як я зшиваю, в майстер-класі є, і в мене є майстер-клас шов змійка, як зішивати швом змійка вироби. У мене все на каналі є. Тож можете скористатися або почекати майстер-клас. І я і рукави так зшивала таким швом змійка, бачите? У мене і рукави зішиті, я все в майстер-класі показую, як я зішиваю, і як я рукави пришиваю, як я вираховую окат рукава. Я все в майстер-класі є. Бачите, в мене всі шви швом змійка зішиті. Він дуже-дуже гарно сюди підійшов. Він так, така ізюминка до, до візерунку, така ізюминка, він так як закінчений виходить. Ну, дуже-дуже гарний кардиганчик вийшов. Так що можете замовляти ниточки собі в магазині Анже. Ну, там вибір великий. Я думаю, що кожен собі, кому сподобається, зможе собі замовити ниточку і собі зв'язати щось подібне, або таке саме. Ну, кому як до смаку, як, як до смаку підійде. Ось. Я думаю, ви добре роздивилися <laughs> кардиганчик. Я вже казала, пішло чотириста тридцять грам мені на той кардиганчик. Ну, то розмір ем, невеликий. Невеликий розмір. Зараз я навіть поміряю сантиметру. Хоча я, ем, всі параметри в майстер-класі будуть. Ширина кардиганчика сорок сім сантиметрів. Тобто по кругу дев'яносто чотири сантиметри. Ну, я кажу, то на таку стройну даму. Дуже гарний кардиганчик, він мені так подобається. Ну, якби я була стройніша, може то собі... Або, або тут не було червоного кольору, бо я поки що в червоному не буду ще довго ходити, тож я би собі із задоволенням зв'язала такий кардиганчик. Він дуже-дуже гарно виглядає. Його накинути чи на блузочку, чи на гольф під шию, якщо холодно зимою, десь, ну, ну, зараз в приміщеннях зимою ніде такого холоду сильного нема, ну, але буває, що є приміщення, де холодно, ну, то є шикарна річ. Ось такий в мене вийшов кардиганчик. Так.
І ще в мене е, зв'язалася кофта е, візерунком. Напівпатентна резинка його називають. Я називаю резинка перлинка, називає кожен як собі хоче. Я в'язала цю кофту, я її показувала, просто, може, хтось і не бачив. Я її в'язала з напіввовни. п'ятдесят відсотків вовна, п'ятдесят відсотків акрил, там в бобінці дві тисячі двісті метрів в ста грамах. Ниточка дуже тоненька, і я брала всім складень і в'язала спицями три двадцять п'ять. Ось. Тут то імітація резинки, тут резинки нема, тут просто я резинку перлинку, тут на виворітній стороні вона. Бачите, в мене розпорки по краях, ниточка після прання десь вилізла, треба обрізати. І я в'язала, то є такий сильний оверсайз на, ну, дама така метр сімдесят ростом. Сильний оверсайз такий досить. І, ну, вона такий хотіла, вона таку, ну, таку картинку мені лишила. Рукав пишний, бачите, тут, тут резинка є на рукаві. Рукав пишний, ось так. І я рукави, всі знають, як шкода, що я тут щось не додумалася дати, теж шов змійка, треба було і плечові скоси. Я зшивала методом трьох спиць, але треба було, може, але воно, я боялася, що воно тут буде потягати. А потім, коли прийшлося пришивати рукави, я такий окат рукава, тут рукав спущений, то рукав тут дуже зовсім трішечки, так, чуть-чуть зроблений. Тут нема оката рукава сильного, бо плечі тут будуть, рукав спущений. І коли я дійшла до пришивання рукавів, ну, хто в'яже шивні вироби, то знають, як <laughs> виглядає шов. Ну, я вирішила попробувати з швом змійка пришити. І дивіться, він той шов дуже гарно підійшов, резинка, перлинка, і до, і до змійки воно так дуже гарно виглядає, мені подобається. Тут з боків розпорки. Шви я обробила рачим кроком, тому що тут вони, ну, хто в'яже, той знає, що воно так трошки краї резинкою, перлинкою, коли в'яжеш, вони трошки так кучерявляться. Я вирішила так укріпити, зробити, щоб вони були гарніші. Ось таки рачим кроком обробила. Майстер-клас, як обв'язувати рачим кроком, у мене є на каналі теж. Ось і воно так дуже гарно вийшло. Кофта заважила вісімсот сорок п'ять грам. Я сама, звичайно, була в шоці. Так, я ще, бо я після прання ще ниточок не, не обрізала, я їх і не побачила, якщо чесно. А тут сіла під світлом і бачу, де повилазили ниточки, де треба <laughs> обрізати, бо не бачила. Е, горловину я укріпляла, укріпляла ланцюжком. Як укріпляти горловину без кетлівки. Я, в мене є теж майстер-клас на таке укріплення. Закривала, закривала петлі таким з накидом. З накидом, і воно така гарна горловина виходить, такий гарний край. Мені той край дуже подобається, і він еластичний і не, не торчащий. <laughs> Ну, дуже гарний, мені подобається той край. Ось така в мене вийшла ще кофтинка. Так, в мене аж камера повернулася, не знаю, що ви там бачили. Бо я показую, показую, а ці, ці, цілу кофту в кадрі не покажу, покажу її вам так на відео, подивитися, як вона виглядає, але хіба на вішаку. Бо кофта велика і я, ну, показати не, не можу інакше. <laughs> Ось так.
І ще я зв'язала ось такі шкарпетки. Я брала участь в спільному проєкті Knitbox, який організувала Юлічка Савлюк. Але так як Юлічка закрила, на жаль, наше С П, тому що було дуже мало учасників і не знаю чому, по якихось причинах вона закрила С П. Але ми попросили їй дати завдання на квітень, і вона дала зв'язати щось на ноги. Я думала ще зв'язати тапочки, але мені не вийшло по певних причинах, бо і співпало з святами, і ще й захворіла, тиждень не в'язала, тож зв'язала шкарпетки. Шкарпетки в'язала дві одразу методом Magic Loop. Придумала дуже собі цікавий спосіб. Не знаю, чи є такі майстер-класи, чи ні, бо я шукала колись такий майстер-клас, я не знайшла. Ніхто не показував, як то робиться, як то зручно. Я колись пробувала, зимою пробувала, мені не получалося. А тут я вирішила ще раз спробувати, і в мене все вийшло. І я вирішила, що я, я зв'язала одні шкарпетки таким методом, і наступні я покажу, як я то роблю. Дуже зручний метод і дуже легко в'язати. Не треба рахувати ні рядочків, <laughs> нічого не треба рахувати. В'яжеш одинаково і все. В'язала я на розмір тридцять дев'ять, сорок, ну, тридцять вісім тридцять дев'ять. Вони так трошки завжди при носі тягнуться, бо я маю з такої ниточки. Вони якраз нині вже висохли, бо я щось так їх не попрала вчасно. Треба було, то дощ падав, я щось не хотіла на дворі, я на дворі сушу, я в хаті не сушу такі шкарпетки. А нині сонечко, і попрала, і вони висохли, і вони як чудово виглядають. Я вділа на блокатор, щоб вам гарно було видно. Укріплена п'яточка такими доріжками. Ну, чудесне стрічкове закриття носка. Ну, я не можу ними налюбуватися, якщо чесно, <laughs> вони мені дуже-дуже сильно подобаються такі шкарпеточки. А я сказала, що я на, на шістдесят чотири петлі в'язала і резинкою один на один тут давала. Ага, не сказала, що я в'язала спицями два двадцять п'ять.
Ось такі в мене ще шкарпетки вийшли. І я в'язала ще одні шкарпетки, почала, але я їх так в'язала завжди, коли до мене хтось дзвонив, то я під розмову сиділа, в'язала, ось тільки я наговорила. На більше, <laughs> на більше мене щось не хватило. Ну, ще дов'яжу, надіюся, того місяця навіть не знаю, хіба так, та дов'яжу, того місяця вже точно дов'яжу. Так що в мене ще такі шкарпетки в'яжуться. Ось, і ще в мене є така гарна проектна сумочка. У мене тепер навіть є проектна сумочка. <laughs> І я зараз покажу, що я там маю. Бачите, в мене там і спиці є, і в мене там є перід. Я почала в'язати чоловікові джемпер, і я його, поки знімала майстер-класи на візерунки, то в'язала, а далі я його не в'язала. А не в'язала, бо треба знімати майстер-клас, як робити пройми, треба, як я добираю петлі ось тут, все треба зняти, а я не маю, не маю куди знімати. У мене телефон, в мене я трошки познімаю, то майстер-класи кожен раз знімаю, і знімала майстер-клас на кардиганчик, який в'язала, і в мене пам'ять постійно забивалася, і вже на, знімати ще один майстер-клас в мене я не мала куди. Ось так. Тож в мене майстер-клас буду потрошки в'язати, буду знімати майстер-клас на той джемперок поки що. Ну, на ці візерунки в мене є майстер-клас. На ось цей візерунок великий, тіньовий візерунок, в мене є майстер-клас на каналі. І на ось ці декоративні коси такі комбіновані, теж є майстер-клас. Можете зайти на канал, подивитися на це. На цей я вже буду під час, як буду знімати майстер-клас на той джемпер, то я вже покажу той візерунок, то він є нескладний, догадатися неважко. Два рядки, один ряд лицеві, другий ряд виворітні петлі, потім дві лицеві, дві виворотні, дві лицеві, дві виворотні, резинкою два на два і виворітній ряд, як бачимо, так в'яжемо, теж резинкою два на два. І потім знову лицевий ряд, виворітній ряд і так далі. То є дуже простий тіньовий візерунок. Ну, так як, може, хтось з початківців схоче в'язати по моєму майстер-класу такий джемпер, то я, як буду в'язати, буду знімати майстер-клас, то я ще покажу, як його в'яжеться, щоб вже так досконало все показати.
І я більше нічого не маю. Я більше нічого не в'язала. Я, ну, в'язала зразки, я вон, мені <laughs> від Оленки прийшов подарунок, ну, то сумочка проектна. <laughs> Оленка, тобі привіт. І дивіться, я, така гарна ниточка, і мені захотілося з неї пов'язати. І я не знаю, які візерунки підібрати і як, як краще зробити. А тут я побачила такий дуже гарний візерунок на каналі KnitCat Ксенії Левізарович. Ксюшенька, тобі привіт. Візерунок мені так запав в душу, що мені треба було срочно щось з ним в'язати. І ось я з цієї ниточки зв'язала зразочок. Ну, зразочок, я вам хочу сказати, мені сподобався. І, напевно, я тим візерунком буду в'язати собі або кофточку, або, або кардиганчик. Ну, я більше схильна кофточку в'язати, щось мені більше хочеться кофточку зв'язати. Може, то і защіпати зробити. Ну, я, я не знаю, я ще думаю. Зв'язала наразі зразочок, зв'язала спицями чотири з половиною. Так, чотири з половиною, спиці чотири з половиною, бо тут нитка товстенька. Я тут не, не в тому моточку є писулька, що то за нитка. Хотіла вам сказати, але хто дивився, хто дивився розпаковку посилочки, то я вже показувала, що мені прийшла така ниточка. І тут є, зараз вам скажу, що тут є склад двадцять п'ять кідмохер, сімдесят пе а і п'ять еластан. Світлий джинс, триста п'ятдесят метрів на сто грам. Але ниточка дуже пухнаста, така, ну, не, такий колір, щоб вам сказати, голубий зі сірим якимось відтінком, ну такий, ну дуже гарний колір. І всередині якась ще темна нитка, не то коричнева, не то тем, навіть не коричнева, а така, як не, і не чорна, а кольору графіт, мокрий асфальт, щось таке, такий колір. Ну, вона тоненька і вона такий дає легкий меланжик тому кольору. Ну, ниточка шикарна. Ниточка дуже гарна і візерунок на ній виглядає так, я собі ту писульку тут покладу, і візерунок на ній виглядає дуже гарно.
Подобається мені той візерунок, і, напевно, я тим візерунком і буду в'язати. І ще знайшла я, <laughs> знайшла я в інстаграмі дуже гарний візерунок. Захотілося мені зв'язати зразочок. Зв'язала я зразочок і буду знімати на нього майстер-клас, на той візерунок. Візерунок дуже гарний. Але мусила зв'язати зразочок і розібратися, бо там, або я що, там, ну, мені була незрозуміла трішки схема, бо там не пусті клітинки, не поймеш, чи вони пусті, чи вони лицеві петлі означають, що вони там означали, не знаю, ну вони були всі пусті, але там я собі вже потім, коли в'язала, я вже вияснила, котро пусті мають бути клітинки, а котро лицеві петлі. Я собі вже намалювала все, трошки з помилками, тож не знаю, як схему маю показати, або ще перепишу, ну буде видно, що майстер-клас не зняла, тож ще думаю. Але візерунок дуже-дуже гарний. Тож, чекайте майстер-клас на той візерунок. Візерунок чудесний. Стільки гарних візерунків, що мені, чесно сказати, очі розбігаються, сама не знаю, що я маю починати в'язати. І ще мені треба почати кофточку в'язати в проект в'язання струнки. І я ще думаю, я ще навіть зразка не зв'язала. Ще теж думаю. Ось такі в мене справи. Надіюся, вам відео сподобалося, я вам тут багато наговорила. Дякую, що мене вислухали. Дякую вам за вподобайки. Дякую вам за дуже-дуже приємні коментарі. Я вам дуже вдячна за ваші коментарі, бо мені від ваших коментарів дуже-дуже приємно і тепло на душі. І ось такі в мене справи. Заходіть на канал, дивіться, в мене є, я за останній час, так як я беру в проєкті візерунки ю ей, беру участь. Ну і я не тільки раді участі, я взагалі хочу наповнити свій канал цікавими візерунками, щоб можна було зайти на канал і вибрати собі щось цікавеньке, якийсь візерунок, щось зв'язати. Тож, в мене в планах, <laughs> навіть, певно, як закінчиться проект візерунки ю ей, я візерунки не перестану випускати на канал. У мене візерунки будуть виходити цілий час, тому що візерунків є дуже багато і треба, щоб був вибір, ще їх посортувати, посортувати, щоб легко було шукати, і тоді все буде добре. Тож, до зустрічі, дорогі друзі! Дякую вам, що заходите до мене. <laughs> І всім гарного дня чи вечора. Дякую вам за перегляди, за вашу підтримку. І до зустрічі. Всім па-па!